Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія АНТОШКА знову вітає вас! 16 березня у всьому світі відзначають День панди. А що ви знаєте про цю кумедну тваринку? Де вона живе, чим харчується та який веде спосіб життя? І зараз, дітки, я вам все про неї розкажу. А на кінці розповіді я, як завжди, пропоную провести майстер-клас з виготовлення ось такої панди. Панда мешкає в гірських областях центрального Китаю. Вона занесена у Червону книгу. По виду вона схожа на маленького незграбного ведмежатка. У неї біла волохата шерсть, а вуха, плечі, груди й лапки чорного кольору. Майже котячі очі ховаються на чорних овалах на її мордочці. Панда практично завжди пересувається на всіх чотирьох лапках, а от бігати вона довго не може. Панда нічна тварина, а вдень знаходить собі затишне містечко і там може проспати цілий день. А чим же вона харчується? Хоч панду і відносять до хижих тварин, та улюбленими ласощами в неї є бамбук. Також вона може харчуватися квітами, грибами, корінцями, бульбами і травою, а іноді і рибою, якщо її вдасться виловити. Маленькі пандочки народжуються сліпими і важать менше 150 грам, але ростуть дуже швидко. Через місяць після народження вони обростають шерстю з чорними плямками. Діти дуже активні і увесь час придумують собі якісь розваги. На відміну від інших ведмедів, панди не впадають у сплячку та не накопичують жир. Панди неймовірно зворушливі звірі, які своїм зовнішнім виглядом і поведінкою змусили закохатися в себе весь світ. Ці створіння вирізняються спокійною вдачею, але їхня тонка внутрішня організація разом з браконьєрством поставила їх на межу зникнення. Якщо ситуація не зміниться на краще в майбутньому, панди просто зникнуть з лиця землі. А зараз пропоную майстер-клас з виготовлення панди.
Жила весела панда в бамбуковім гаю і мала там команду ведмедячу свою. На сонячній галявці збиралися усі, щоб весело у танці скакати по росі. Панда, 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 чики-рики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Панда, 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 чики-рики, чики, чанда. Панда, панда і плюс панда, супер клас команда. Під бубни і цимбали, і радісні пісні, щоднини танцювали ведмедики смішні. Чикірики, чики, чанда, чикірики, чики, бум, чикірики, чики, чанда, чикірики, бум. Панда, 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 чикірики, чики, чанда.
Ну от вже, дітки, наш майстер-клас добігає кінця. Я бажаю вам успіхів у виготовленні такої панди. І до побачення, і до нових зустрічей в арт-студії "Антошка".
Супер клас команда.